Мабуть, останнє, в чому можна звинуватити чи навіть запідозрити нашого найвеличнішого, це розважливість та стриманість. Дехто каже, що імпульсивність – це майже визначна риса психотипу його характеру.
Don't push the horses.
Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста, це один з висловів з книги приповістей Соломонових «Гам бело даат нефеш ло тов, веац береглаїм хоте». Завзяття без знань теж річ недобра. І хто метушиться ногами, той спіткнеться. Мабуть, останнє, в чому можна звинуватити чи навіть запідозрити нашого найвеличнішого, це розважливість та стриманість. Дехто каже, що імпульсивність – це майже визначна риса психотипу його характеру. Але відсутність поміркованості та розсудливості в його рішеннях сьогодні завдає великої шкоди не лише його авторитету і рейтингу, але і всій країні. Саме емоції ображеного Зеленського пов'язані з тим, що НАБУ та САП почали рити під найближчих його гаманців, людей, з яким він зазвичай святкував свої сімейні свята і проводив свій відпочинок, а саме Олексія Чернишова та, та Тимура Міндіча, призвели до таких успішних рішень, які не лише будили українське суспільство, але й наражають сьогодні Україну на небезпеку припинення військової та фінансової допомоги з країн Заходу. І блузнірством виглядають спроби залежних від Зеленського керівників ес бе у та ГУР виправдати це придушення антикорупційних органів, що, бачите, в когось співробітників НАБУ чи САП є родичі з російським громадянством.
Магомед Расулов не вказав в анкеті на допуск до держтаємниці наявність російського громадянства у батьків.
Don't push the horses.
Причому іноді ці звинувачення були абсолютно брехливими, вигаданими. В того детектива НАБУ, в якого начебто знайшли батька в Дагестані російському, насправді виявились родичі та партнери в Узбекистані. Але свого часу Зеленського не бентежило російське громадянство дружини його друга дитинства Баканова, якого він призначив на найвідповідальнішу посаду в органах української безпеки, саме керівника ес бе у, чи російське громадянство його найближчого соратника і партнера, продюсера, режисера і сценариста серіалу «Слуги народу». Друг та партнер Зеленського Олексій Кирющенко ще до початку епопеї з «Слугою народу» вже заплямував свою творчу біографію співробітництвом з такими українофобськими проектами, як «Моя прекрасна няня» чи «Свати». Але вся суть російських наративів, які активно просувалися в спільному проєкті Кирющенка та Зеленського, вона якраз проявилась в трьох сезонах цього ганебного серіалу, який, зрештою, і вивів на Олімп української політики персонажа з явно проросійським бекграундом.
Нагадаю, що три сезони цього серіалу, який створив в уяві українських телевиборців образ чесного, непідкупного слуги народу вчителя Голобородько, знімалися в той час, коли вже сім відсотків території України були окуповані російським ворогом, найпідступнішим агресором і найжорстокішим ворогом України. Але в цьому серіалі за дивним збігом обставин немає жодної згадки про російську агресію. Головними ворогами в цьому серіалі, нагадаю, є українські націоналісти, які виглядають там недолугими екстремістами, або представники людожерського Заходу в образі очільників Світового банку чи ем ве еф, які сплять і бачать Україну головним всесвітнім звалищем для ядерних відходів. Саме представники Світового банку викручують Зеленському руки в цьому серіалі і кажуть: ні, ні, ви ракет будувати не будете, ви будете сіяти тільки кукурудзу. Саме діяльність цих ворожих західних сил та українських націоналістів в цьому серіалі призводить до розпаду України на скільки там двадцять вісім губерній з якимись чудернацькими назвами. А в якості рятувальників цих недолугих українців в цьому фільмі виступають російськомовні сміливі та шляхетні шахтарі з Донбасу, які на заході України рятують цих недолугих шахтарів-западенців. Саме нав'язування української мови викликає такий спротив в Голобородько, і тому він відмовляється навіть свою промову на інаугурації вимовляти державною мовою, переходить на російську. Керівнику Служби безпеки генералу Малюку, я думаю, варто перечитати всі відомості, які викладені на сайті «Миротворець» щодо співпраці Зеленського і «Слуга народу» з найпідступнішим і найнебезпечнішим проросійським діячем Андрієм Портновим. Як свідчить багаторічне листування Портнова, який контактує з путінським сірим кардиналом Сурковим під прізвиськом Казбек Рашидович, викладені головні завдання тих численних громадських об'єднань, які за гроші Кремля створював Портнов у співробітництві з іншими проросійськими силами в Україні. Які головні тези і наративи просувалися через діяльність цих громадських об'єднань, які фінансувалися Російською Федерацією в Україні. Це, знову ж таки, федералізація, повернення російської мови, це зовнішнє управління, тобто всі ті напрямки, по яких якраз і діє Голобородько в серіалі «Слуга народу». Але чомусь пана Малюка не цікавить зв'язок Зеленського з Портновим, який, як відомо, напередодні свого вбивства якраз прилітав до Києва для того, щоб відпрацювати оцю модель придушення незалежних антикорупційних органів в Україні. Може, це відбувається тому, що серед партнерів Портнова по цих громадських об'єднаннях і по його адвокатській діяльності є ті, хто жертвував сотні тисяч гривень в передвиборчий фонд самого Зеленського. Свого часу румунським органам безпеки і вищим судовим органам цієї країни достатньо було дванадцяти днів після першого туру президентських виборів для того, щоб зрозуміти, що переможець цих виборів, сумнівний персонаж Джорджеску, є практично російським агентом, якого розкручували і виводили на перше місце в цих президентських перегонах саме за російські гроші.
Але українським судовим органам, ну, як, на жаль, і всьому українському суспільству, недостатньо вже й семи років з моменту початку президентської кампанії вісімнадцятого року, щоб зрозуміти, що саме дев'яносто п'ятий квартал і серіал «Слуга народу» були найуспішнішим і найпотужнішим інструментом гібридної війни Росії в Україні. Цікаво, що Портнов умер, но дело его живет. Виявилося, що навіть на суді Порошенка проти Зеленського щодо безпідставності накладених на п'ятого президента санкцій, виявилося, що в основі введених санкцій лежить припущення, викладене в статті портновського видання «Закон та бізнес» від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Навіть суддя перепитала, чи правильно вона зрозуміла.
Санкції застосовуються з метою е, дисциплінування особи, для того, щоб особа е, припинила оцю діяльність і створення загроз для національної безпеки.
Можна повторити?
Тому
Можете повторити? Санкції застосовуються не за якісь дії, а просто так.
У вас буде можливість якраз сформулювати питання щодо цієї інформації, яку ви отримали.
Повторіть, будь ласка, для виховання мене. Нацбанк з е, ваших пояснень не мав жодних підстав для застосування. Чи правильно я вас зрозумів?
так,
А від якого іменно правоохоронного органу ви отримали інформацію, яка принесла всю цю катавасію?
це інформація.
Назву органу можете назвати?
Ні, немає.
Чи правильно я розумію, що ви не знаєте, від якого правоохоронного, і не знаєте, що було внесено? Президент на власний розсуд прийняв, бо це його дискредитаційне право.
Президент прийняв рішення, яке було прийняте перед цим на засіданні Ради національної безпеки і оборони за результатами.
Я... Яке він вів, і де він головував?
Так, закон України розповсюджується і на дії, і на реальні, і на потенційні.
І не вихов... Так виховання чи дисциплінування? Це ваша цитата.
Обмеження права.
Обидва.
Обмеження права.
Порошенко, його адвокати і всі ми вже півроку наполегливо вимагаємо від влади надати ті страшні підстави, як, які анонсував Зеленський, на основі яких були введені ці санкції. Якщо пам'ятаєте, зробили вони це за поданням уряду, конкретно пані Свириденко, яка посилалася на якісь дані фінмоніторингу. Але виявляється, керівник фінмоніторингу Пронін не надав уряду жодної цифри, а його припущення базувалося на статті портновського видання «Закон і бізнес». Ще декілька емоційних відгуків на зухвале рішення зеленої монобільшості і їхніх партнерів по О П З Ж щодо придушення незалежних антикорупційних органів. Твіттерянка Хеліс пише: а знаєте, у чому наймерзенніший цинізм Зеленського та його потвор? У тому, куди вони вмонтували правку по знищенню НАБУ? У законопроект про допомогу родинам зниклих безвісті військових.
Цей закон пройшов давно вже перше читання, його треба було доопрацювати. І на друге читання по правках, які додавали до закону, вони внесли пункт про НАБУ, який взагалі цього закону не стосується. Подивився виступ Зеленського, пише Павло Розенко. Значить, за підозру у зв'язках одного з працівників НАБУ із депутатом О П З Ж треба очистити цей орган НАБУ від російського впливу. А що будемо робити зі слугами народу у Верховній Раді, які щоденно співпрацюють разом із тридцятьма депутатами О П З Ж? Як будемо очищати? Чи це другое? Україна, пише Володимир Горковенко, знову на шпальтах світових медіа зі знаком мінус. У цьому році це стало тенденцією. Офісу не варто шукати замовника, просто достатньо глянути у дзеркало. Не потрібно думати, що на Заході не знають who is who і хто є агентом чи адептом Кремля. Аргумент «ми боремося з російським впливом у НАБУ та САП» виглядає фальшивим, бо не можна боротися з російським впливом за допомогою російського ж впливу у вигляді О П З Ж. Це навіть не оксюморон. Крім того, у нас є маса прикладів, коли виявляли кротів Еф Ес Бе у владі та силових структурах, і нічого. А колишній голова Ес Бе У й досі прекрасно почувається на волі. Наші партнери не сліпі і все це бачать. Тому не питайте, чому у нас все так погано з підтримкою Заходу. Ні, раптово допомога не припиниться, нам і далі допомагатимуть воювати з агресором. Але Україна сама дала агентам Путіна у Європі жирнючий козир для нагнітання антиукраїнських настроїв. Тож, панове, продовжуємо уважно слідкувати за розвитком подій, не втрачаємо пильності <laughs> ані на крок. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.